В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Між іншим зранку». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Щодня і щомиті тисячі подій та вражень насичують наше життя, закликаючи робити вибір, а відтак і згодом отримувати його наслідки. Потім, коли все станеться, а назад, як відомо, вороття немає, замислюємося. Чому ж так трапилося і чи могло б бути якось інакше? Звісно, краще. Безкінечна варіативність прорахувань вчинків людей завжди поле літературних досліджень письменників. Зафіксована ними сучасність – свідчення насамперед того, що ми і самі теж спостерігаємо, робимо також свої оцінки і висновки. Відтак діалоги між авторами літературних творів та читачами здатні відбуватися та відчуватися за присутності обох сторін, коли є отой час сьогоднішній. Вже фактично створену бібліотеку, пов'язану із подіями на Майдані від листопада 2013 року. Різні це книги, різні фотоальбоми. Вони фіксують час і мають оте спільне, що об'єднує коротким словом – біль. Усе те, що походить від отого колись здійсненого вибору. Про це й не тільки ми говоримо із відомим українським письменником Степаном Процюком. Він є автором понад двох десятків книг і ось зовсім нового роману «Під крилами Великої Матері». Говоримо із письменником, який мешкає в Івано-Франківську, по телефону. Пане Степане, вітаю вас із Дніпропетровська. Рік розпочався, і для письменника кожний рік – це, я так гадаю, нова написана книга. Врешті з книг виростає творчість і доля майстра. 2015 був роком створення цієї книги «Під крилами Великої Матері». Що спонукало вас тоді до її написання?
Я вітаю слухачів Дніпропетровського радіо, вітаю вас, пані Валю.
Дякую.
Спонукало саме життя. У моєму випадку, тому що по-різному письменники пишуть, є різні спонуки, різні причини. Хоч коли нема внутрішнього наповнення, то нічого не напишеш. У моєму випадку якісь речі важко передбачити, бо в мене є кілька романів недокінчених, яких через різні причини не завершив. А тут я його почав писати у 2014 році. В романі йдеться про час, який був тоді Ну, буквально про останні події. В романі йдеться про листопад 2013-го до березня 2014-го включно. Якраз до того часу, коли розпочалася фактично війна, яка назвала АТО.
Врешті підзаголовок роману має назву «Ментальний Майдан». Зараз.
Заголовок дало видавництво, видавництво дискурсу. У мене не було підзаголовку «Ментальний Майдан». У мене був роман «Під крилами Великої Матері», називався, але видавництво, воно вирішує, ну, що, можливо, це якимось чином буде впливати на продажі. Ну, і, може, мають рацію по-своєму, це їхній підзаголовок.
Але, тим не менше, напевне, вони відчули оцю сіль того, про що йдеться, оту ментальність свідомості сучасної української доби, коли гинули справді герої сучасних ситуацій. І, до речі, от першим таким героєм був наш земляк Сергій Нігоян саме в ці дні, 2 роки, як його не стало.
Так.
В вашому романі є, як і в кожному попередньому, а їх уже чималенько зібралося, як отих справді письменницьких років, безперервної такої лінії розвитку майстра, то теми українські, зокрема Мамай. Ви його виводите справді як такого мислителя-героя, який завжди був присутній в українському просторі, і на противагу ставити такого собі ватника. Ну, ми знаємо, що за радянської доби хто такі були ватники, і врешті таке слово ще наводити з єврейської хуцпа, тобто брехня. І ця брехня нині заполонила увесь наш світ, через те вона вже вкорінилася в свідомість людську, і ми ніяк не можемо позбутися цієї брехні. Чим більше брешеш, тим гірше живеш, правда ж? На Дніпропетровщині майже щороку відбувається Мамай-фест, і тому я теж, знаєте, так вважаю, що якимось чином мамайство в цьому романі причетно до оцього великого Мамай-фесту, який відбувається у нас у місті Дніпродзержинську, на жаль, така стара ще назва. Чому Мамай справді виводиться вами тут як необхідний тотем?
Я взагалі би закликав читачів краще один раз взяти і прочитати. Можна говорити 100 разів, 1000 разів. Можна заговорювати. Книжка повинна читатися, книжка повинна дискутуватися. Я читаю, я зараз пишу новий роман про 70-ті роки, я зараз дам відповідь про 70-ті роки, і мені натрапило інформація про те, як судили в Дніпропетровську хлопців, які говорили про русифікацію в 70-х роках.
Ну, тоді був справді лист дніпропетровської молоді, це було ціле покоління, серед яких був, наприклад, Іван Сокульський, поет відомий.
І мені... Так. Я маю саме на увазі так, Іван Сокульський. І мені Я просто здається, що я не знаю, яка зараз ситуація, але я переконаний, що дніпропетровські слухачі, дніпропетровські читачі читають українською. Я намагався в цьому романі не тільки вивести образ Мамая, я намагався говорити про болісні проблеми нашої ментальності. Це не є пафосний роман, якийсь, розумієте, у фольклорному, але ви його читали, ви знаєте, у якомусь такому фольклорно-народницькому аспекті. Це я намагався вихопити згусток життя і разом з тим про якісь можливі перспективи. У нас дуже травмована українська ментальність. І Мамай, як крила матері, Мамай, як певні алегорії, які присутні.
Символи, які нам необхідні, так.
Так. Присутні в нашому житті, вони були присутні навіть в тих 70-х, про які, от ви сказали, так, один з них був Іван Сокульський. Ті хлопці тільки говорили про те, що не виконуються норми радянської конституції, це було жорстоке дуже, десь для кримінальних злочинців відсиджував, здається, Сокульський. От, тільки за те, що він хотів говорити рідною мовою. Тому що я хочу сказати, якщо ми не повернемося до наших витоків, не будемо говорити нашою мовою, то Україну чекає доля Ірландії.
Ви завжди опікуєтеся тим, чому людина сучасного світу приречена на поразку.
От.
І вона врешті страждає через диктат більшості. Так було за радянських часів. Ми це відчуваємо і тепер, хоча Україна стала незалежною державою. Оці складні психотипи, які ви досліджуєте, ну і в цьому романі вони також є, зокрема головний герой Лукаш. Він шукає свою дорогу і на Майдан, і з Майдану, і всередині Майдану.
А то можна лукати, можна...
І є жіночий образ, який, до речі, має коріння теж дніпропетровське, бо тут живе головна героїня. Чомусь хочеться багато таких зв'язків простежити, що є з Дніпропетровщиною. Вашу творчість літературні критики виводять із тісним зв'язком з персонажами Валер'яна Підмогильного. І, до речі, ось 2 лютого виповнюється 115 років від дня його народження.
Так.
І саме він серед літератури розстріляного відродження подавав оці почуття, страх самотності, осмислення національної самоідентичності і так далі. Тобто це все є і в вашому цьому романі, і в інших ваших творах. Як би ви визначили, що таке свобода для сучасної людини?
Не можу визначити, ніхто не може визначити.
Це я колись, дивіться, зразу згадав, коли я писав вірші до 98-го року, пані Валю, зразу згадав із своєї поеми рядки. Воля і свобода – це родичі просто не більш. Ніби сонце і зірка старорежимного крою, ніби очі свободи і про свободу вірш. Тобто, чим відрізняється воля і свобода, пробував філософствувати в своїй поемі. Свобода – це можна дати десятки визначень, свобода – сотні визначень. Свобода – це коли людина відчуває внутрішній спокій, внутрішню тиху радість, коли їй хочеться жити. А можна відчувати тиху радість, спокій тоді, коли над людиною немає диктату ні соціального, ні психологічного, ні ніякого другого, ні фінансового, ні економічного і так далі. Дуже важлива передумова свободи – відсутність будь-якого диктату над людиною. З другого боку, свобода – це не анархія.
Ну, це справді так.
От. Свобода – усвідомлена необхідність, як кажуть філософи.
Оці щоденні жезли, які теж досліджував наш сучасник, відомий письменник Євген Пашковський, вони теж
Так. Прекрасний письменник, так.
стають такими дороговказами. Справді, відчуття цих симптомів теперішнього життя. Варто жити задля постійного оновлення. І під крилами такої от великої матері хочеться відчувати себе правдивим. Цей символ материнської сили, волі, коли, попри все, ми повертаємося до ліній свого роду, які теж дають нам силу відчувати і силу жити в теперішньому часі. Багатовекторність вашого цього роману, от, «Під крилами великої матері», і інших творів, і того ж передостаннього роману «Десятий рядок». До речі, ці два романи номінувалися цьогоріч на премію Шевченківську, дають змогу відчути ще і афористичність вашого письма.
Я, пані Валю, дуже люблю вислів Сократа. Його всі знають, я хочу його нагадати. Я знаю те, що нічого не знаю.
Я знаю, я вас поправлю, тільки те, що нічого не знаю. Колись я вела великий цикл саме під такою назвою.
Так.
Бачите, як все збігається. Ну, ми всі діти розуму, нам <laughs> треба справді розвиватися.
У мене є декілька афоризмів, які мені дуже близькі. Другий з них, це Сократа згадав, другий з них – рух усе, кінцева мета ніщо. Тому що справді, що таке кінцева мета? І третій – те, що ти шукаєш, нема ніде. Вислів Овідія. От. Ви говорите про таку афористичність, так звану, можливо, це особливість стилю. Так, я стикався з тим, що чимало людей вважають, що в моїй прозі є елементи такої афористичності. І чи це добре, чи це погано, сказати важко, це як хто сприймає. В будь-якому разі, якщо б я в Дніпропетровську був один раз на презентації, якщо б я цього року побував в Дніпропетровську десь на зустрічі з читачами, то ми би продовжила тему про мою афористичність, як вона би сприймалася і так далі, і так далі, тому що все можна говорити тільки практично. От коли читаємо книги і так далі, і так далі, коли дискутуємо, все навколо цього, навколо обговорень про книжки, які тепер самі обговорення про книжки, вони вже ніби здаються ретро, відходять в минуле. Знаєте, коли глянеш на телебачення наше, то жах збирає.
Та справді так.
От, обговорення книжок, може, навпаки рятують душу мудріших людей. От, бо телебачення просто збирає жах, я дивився на Новий рік, випадково з 31 на 1 почав перемикати канали, я вимкнув. Що щодо своєї мудрості, чи не мудрості, чи чого, я, звичайно, направду, я не кокетую, важко сказати. Я знаю те, що нічого не знаю, і дійсно так думаю.
Але ви теж зазначаєте, що ми, принагідно згадаю рядки з вашої цієї книги, ми платимо велику ціну за намагання жити маскарадами і карнавалами ілюзорного світу, маючи на увазі, звичайно, і телебачення.
Так, є таке, так. Це я писав, здається.
Ну так. Уривок із роману Степана Процюка «Під крилами Великої Матері». Терпіння українців було подиву гідне, навіть стоїчне, навіть трошки відразливе, чи загалом відразливе. Здавалося, що нічого не відбудеться навіть тоді, коли регіонали прийдуть на наше подвір'я, скидаючи з нас останню сорочку і забираючи дім. Здавалося, що будемо мовчати, коли вони зженуть нас у великі халабуди. Долівки там будуть злегка притрушені соломою. Нам дадуть роби і скажуть кожного дня виходити на важкі фізичні роботи. Тоді протестувати вже буде пізно. І ми по-малоросійськи огидно почухаємо голову, приказуючи: якби ж знаття, що у кума пиття, то б соломки підстелив. І знову будемо без перестанку скаржитися, але пошепки, співати тужливих пісень, які оплакують чергову поразку, але наодинці, кричати ночами «все ношно» і сплакувати при чарці кожноденно. Знову будемо шукати лідера серед навіть двох-трьох осіб, денно й ношно. Знову амбіції застоють нам суть життя нескінченно. Знову будемо роздряпувати свій важкий комплекс неповноцінності. Всі ті не зуміли, не дотягнули, не зрозуміли вчасно, занадто довіряли, занадто не довіряли. Якби ж знав, де впадеш, то соломки, соломки, соломки наклав би цілий контейнер.
Знову будемо заздрити чорно й пристрасно, але вже не банківським рахункам чи професійному успіхові ближнього. Будемо заздрити сусідові, що у нього міцніша роба, будемо заздрити знайомому, бо його нирки працюють краще за наші, будемо заздрити незнайомцеві, який не боїться смерті. Наші заздрощі неможливо випалити навіть вогнем, їх неможливо залити водою й слізьми, вони лікуються загальною заможністю країни, але треба заслужити країну і заслужити заможність. Знову і знову будемо наступати на одні й ті ж граблі, на те трикляте народницьке одоробло, що битиме нас по голові за наші лінощі, сентиментальщину, загалом-то байдужих людей, поверхову шароварщину, малоосвіченість і тотальну претензійність. Знову і знову. Продовжуємо далі розмову із автором роману «Під крилами великої Матері», письменником Степаном Процюком. Пане Степане, де ви могли презентувати цю книгу «Під крилами великої Матері»?
Презентував на київській книжковій виставці «Арсенал» спочатку в книгарні «Є» київській, потім була презентація у Львові, тепер була презентація в Рівному, була презентація в Івано-Франківську, в Стрию, ще в менших містах. Десь було цього роману за цей час близько десятка презентацій. Якби я, може, хотів, може, було би більше. Ну, але ви розумієте, я собі не ставлю за мету, щоб була то й так багато. А коли писати? От. І розмови тоді навколо цих всіх наших проблем, дехто вважає, що я ідеалізую трохи ситуацію, що ситуація набагато важча і так далі. Я на це відповідаю, це окрема тема. Це дуже таке серйозне. От навколо книги, навколо цього дуже можна багато говорити. Я сподіваюся, що книжка є десь в Дніпропетровську книгарні, якщо хто зацікавиться, то прочитає, і тоді ми після того можемо десь це обговорювати окремо в Дніпропетровську. Де, як ви кажете, головна героїня звідти, любовна лінія, він з Західної України, вона з Дніпропетровська, Захід і Схід разом. Все, що озвучено, повинно звучати. Все, що не озвучено, не повинно звучати.
Ну, знов-таки, усе, що відбувається, повинно трапитись. Це теж говорить Степан Процюк. Пане Степане, завершуючи таку нашу телефонну розмову, я б хотіла запитати у вас про те, що тепер тримаєте на серці світлого, гарного, доброго, які маєте перспективи, ну, скажу, письменницькі в плані видання своїх книжок.
Ого, швидко. Так.
З видань проблем нема, але є проблеми, щоб написати добре і постійно новий роман. Кожен новий роман – це є певний поєдинок з самим собою, з мовою, де попередній досвід відіграє відносну роль тільки.
Це справді
Це завжди вперше. І я не перебільшую, я так відчуваю.
так. Я вам дуже дякую. Хай вам твориться здоров'я і до зустрічі в ефірі, пане Степане.
Дякую вам, пані Валю, дякую дніпропетровським радіослухачам, і нехай нам всім щастить. Слава Україні!
Героям слава! Звертаємо насамкінець увагу. Новий роман Степана Процюка «Під крилами Великої Матері» вийшов у видавництві «Дискурсус», видання 2015 року. Ми прощаємося із вами. Цю програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!